Долучитися до тіла Ісуса, до Його крові можна тільки, якщо ти станеш поруч, якщо ти станеш кровним, якщо ти подивишся на Його рани і розпинатимешся з Ним щодня і полюбиш розп'яття. Нам так важко дивитись на розп'яття, на Христа, на терновий вінець. Але ми маємо полюбити розп'яття щодня, розп'яття своїх гріхів, розп'яття себе. Це суть християнства, це символ християнства. Вони кричали: «Нехай буде розіп'ятий святий, а гріхи хай живуть». І ця іронія щодня. Кого ми розпинатимемо? Кого ми вбиватимемо? Святого чи свій власний гріх? Хрест. Тільки хрест може наблизити нас до крові та тіла Ісуса. Неможливо торкнутися, причаститися, не несучи Його хрест. Хто не несе хреста, той не може бути моїм учнем, сказав Господь. Він каже: візьміть хрест і слідуйте за мною, іди за мною, узявши хрест. Це і є християнство. У цьому суть нашого життя. Це зробив найвеличніший Бог, який створив усе, що ми бачимо. Все, що ми бачимо. Він узяв хрест.